Цікаво, що одразу ж на першому мітингу були проголошені суто соціальні гасла. На кшталт «Ахметов враг народа», треба у олігархів все забрати і поділити, тобто класика жанру.
Очень коммунистическое это все, очень, да, да.
От. Так.
<laughs>
І е, потім спроба е, е, штурму е, облдержадміністрації першого березня не вдала, але вже тоді біля обладміністрації був вивішений триколор російський замість українського державного прапору. І потім, нарешті, третього таки вдалий штурм. Потім на деякий час їх виставили, але знов штурм, ну і остаточно питання було вже вирішено лише шостого березня, коли таки під контроль були, було поставлено приміщення облдержадміністрації. Але це не завадило, скажімо, штурмувати прокуратуру, двічі чи тричі обласне управління ес бе у, ну і таке інше. Тобто ось така доволі велика група людей. І, безумовно, тут не можна казати, що це абсолютно всі там працівники спецслужб Російської Федерації. Організатори, безумовно, але були певним чином зорієнтовані люди з Донецької області. І тут можна казати, ну, якщо не про зрадництво, то про відвертий саботаж з боку окремих державних структур, зокрема правоохоронних органів. А деякі працівники, організатори, працівники органів місцевого самоврядування з Донецької області, вони фактично організовували автобуси з такими тітушками. Можна здогадатися, що там була плата, і звідки плата теж можна здогадатися, від, зокрема від Олександра Вікторовича
Вы имеете в виду Януковича, да?
Януковича. Так, так.
Старшего сына.
То,
Угу.